Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я хочу познайомити вас з оповіданням Василя Сухомлинського "Як хлопчик хотів приголубити сніжинку". З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, чи запам'ятали ви, про кого ця історія? Так, про хлопчика та сніжинку. Якою була сніжинка, що летіла з неба? Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Так, хлопчик думав, що сніжинка впаде комусь під ноги і її затопчуть. Що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила до хлопчика на долоньку? Вірно, сніжинка перетворилася на краплинку. Далі я пропоную вам, малята, спробувати переказати казку, використовуючи цю таблицю. Я впевнена, що ви чудово впораєтесь з завданням. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!